Колишній свинарник, який міська влада придбала як майбутній притулок для бродячих тварин, за два роки так і не став притулком. У дві тисячі тринадцятому за будівлю віддали мільйон і двісті тисяч гривень. Втім, щоб ввести приміщення в експлуатацію, потрібно витратити ще понад два мільйони. Питання раціональності використання бюджетних коштів на сесії Житомирської міської ради підняла депутат Наталія Боровська.
Я дізналась про те, що ці два мільйони – це лише перша черга будівництва. Тобто планується ще два мільйони на другу чергу будівництва. Загалом ми, громадяни міста Житомира, повинні виплатити за притулок для безпритульних тварин в нашому місті за п'ять мільйонів п'ять і три десятих мільйона. І цей притулок розрахований лише на сто собак. Вважаю цю суму необґрунтованою і перебільшеною. Я вивчала європейський досвід цього, стосовно цього питання. Особисто мала зустріч з мером міста Сандомеш, місто, це держава Польща. В цьому місті також був нещодавно побудований притулок для безпритульних тварин. Загальний бюджет, загальний бюджет, вдумайтесь, цього притулку становив для міста сімдесят тисяч злотих. Це майже чотириста двадцять тисяч гривень. Місту дуже потрібен європейський притулок для собак за європейським форматом, за чотириста двадцять тисяч гривень, а не за п'ять і три мільйона гривень. Міський бюджет, шановна влада міста Житомира, це не ваші особисті кошти, це кошти всіх громадян міста Житомира. І їх треба витрачати з розумом. І я прошу зупинити дії щодо витрачання коштів громадської, е, Житомирської громади в, в цих зазначених пунктах. Крім цього, направляю звернення до прокурора міста, щоб він дав правову оцінку даним питанням.
Чому так дорого місту обходиться притулок для тварин і на чому можна заощадити, пояснив перший заступник міського голови Житомира Сергій Сухомлин.
Я уже сейчас не буду говорить насчет того, за какое, какое помещение было куплено. Оно, кстати, вопрос по покупке этого помещения голосовался тоже в этом зале. Фактически это бывший свинарник, без коммуникаций, без подведенных коммуникаций, без ничего. Проект сделан, и по проекту первая очередь реконструкции этого питомника для собак миллион двести шестьдесят тысяч гривен. Эти деньги были выделены на сессии городского совета. Проектом при-, э, увеличили количество мест, то есть изначально планировалось разместить там сорок собак, сейчас э, проектом предусмотрено размещение ста собак и восьмидесяти кошек. Кроме этого, когда мы говорим про питомник, это не просто помещение, где содержатся собаки или кошки. Это хирургическое отделение, это административные помещения, это, это другие помещения, которые предусмотрены, ну, долж-, э, предусмотрены проектом. Первая очередь проекта шестьсот, по-моему, шестьдесят или шестьсот двадцать тысяч гривен.
Миллион двести шестьдесят тысяч гривен. Экспертиза, когда мы пошли на экспертизу с этим проектом, э, экспертиза внесла изменения, она, э, то есть по требованиям экспертизы необходимо провести еще э, внешнюю термоизоляцию, то есть нам необходимо провести утепление этого проекта. Поэтому стоимость проектных работ выро-, выросла до двух миллионов гривен. Но мы можем э, провести, в принципе, работы и без этого утепления, я думаю, что собаки потерпят.
Переможцем тендеру на проведення першої черги реконструкції приміщення під притулок для тварин визнана житомирська приватна ремонтно-будівельна фірма «Комунальник». У документації на сайті державних закупівель вказано, що переможець тендеру має виконати роботи до тридцять першого грудня дві тисячі шістнадцятого року.